Житловий комплекс «Шенген» у місті Львові. Сьогодні розглянемо, як інвестують у новобудови Львова, які будує найбільший забудовник міста Львів. Отже, житловий комплекс «Шенген» будується у місті Львові за адресою вулиця Залізнична, сім. Знаходиться він досить недалеко від залізничного вокзалу, що робить його місце розташування дуже привабливим і зручним. До центру недалеко, є поряд необхідна інфраструктура, садочок, школа, нова пошта. Здійснює будівництво цього житлового комплексу найбільший забудовник у місті Львів – це компанія «РІЕЛ». Цей житловий комплекс будується у декілька черг будівництва, і перша з яких уже була здана в експлуатацію. Передбачається також в цьому житловому комплексі і паркінг, це ціла окрема черга будівництва, в якій буде розміщений паркінг. Перейдемо до юридичних тонкощів інвестування у цей житловий комплекс. Найперше, що варто сказати, це земельна ділянка. Вона знаходиться у комунальній власності. Користуються земельною ділянкою на підставі договору оренди, який було укладено ще в дві тисячі сімнадцятому році приватне підприємство «Житлобудінвест». Кадастровий номер цій земельній ділянці було присвоєно, і ми можемо перевірити за ним наявність арештів чи якихось обмежень. Якщо вам потрібна буде перевірка, ми обов'язково це здійснимо. Розташований цей житловий комплекс на великій земельній ділянці, яка займає більше чотирьох гектарів. Здійснюється будівництво цього житлового комплексу за класом наслідків ес ес два. Це означає, що цей житловий комплекс потрібно будувати за наявності дозволу на здійснення будівництва і не обов'язково мати при цьому експертизу проєкту будівництва. Відповідно, дозвіл на будівництво є. Для кожної окремої черги отримується окремий дозвіл, а тому цей житловий комплекс здається в експлуатацію не загалом після будівництва всіх-всіх-всіх будівель, як в деяких житлових комплексах, а окремо по кожній черзі будівництва отримується дозвіл, і це, звичайно, безумовно є перевагою для цього житлового комплексу. Саме Житлобудінвест є замовником будівництва. Вони отримали право на здійснення будівництва згідно дозволу на здійснення будівельних робіт. На кожну чергу є окремий пакет дозвільних документів, які перевіряються нами, звичайно, окремо для кожної черги будівництва. Житлобудінвест, ця компанія має право здійснювати продаж квартир в цьому житловому комплексі, але не спішіть. У вас не буде можливості укласти напряму з ними договір.
оскільки вони не займаються продажем квартир у цьому житловому комплексі. Цим займаються інші компанії. Це агентство нерухомості РІЕЛ Львів і також агентство нерухомості Містечко РІЕЛ, які є комісіонерами за договором комісії, а також компанія з управління активами інвестиційна група Прометей. І оці три основні юридичні особи, які здійснюють продаж квартир у цьому житловому комплексі. Безпосередньо попередній договір про купівлю-продажу в майбутньому побудованої вже квартири, зданої в експлуатації, зареєстрованої, тобто у вас є можливість в майбутньому укласти договір купівлі-продажу, ви купуєте це право у агентства з нерухомості РІЕЛ Львів. Ця компанія отримує кошти від вас, і для того, щоб ви були впевнені в тому, що ваші кошти заплачені саме за цю квартиру, оскільки вони не є забудовниками будівництва, вам обов'язково потрібно відслідкувати всі договори, які є. І ця цепочка договорів, вона досить таки велика і складна, тому рекомендую вам звертатися до юристів, адвокатів для того, щоб замовляти перевірку, аналіз цих договорів, оскільки, хоча забудовник має гарну репутацію щодо закінчення будівництва, однак права кожного окремого інвестора потрібно захищати, і у вас, звичайно, має бути таке право на здійснення захисту ваших прав. Тому перевіряйте, аналізуйте і вирішуйте, чи хочете ви інвестувати в цей об'єкт, чи ні. Якщо вам потрібна допомога із перевіркою законності будівництва, з перевіркою цих договорів між забудовником і замовниками будівництва, і всіма продавцями, агентством нерухомості, звичайно, ви можете звертатися до нас, і ми надаємо такі опціональні варіанти перевірок вибірково лише, наприклад, ці договори між юридичними особами. Встановлюємо зв'язок, що дійсно у вашого продавця є право здійснювати продаж квартир. Не забудьте підписатися ще на наш канал, поставте лайк цьому відео. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!